Якщо ви узнаєте цей рецепт, ваше життя зміниться і у вас буде тільки біле, білосніжне взуття. Ви боялися купувати собі біле взуття, тому що це морочно. Ну да, трошки є, трошки морочно, но з цим средством, яке ви можете приготувати в домашніх умовах, з тих інгредієнтів, які у вас є вдома, і ви їх використовуєте на кухні, і ви про це ще не знали. До речі, ви ще, напевно, не знаєте, що я продаю червону ікру чорної щуки, яка вирощена, це аквакультурна продукція, вирощена в Україні. Це найсмачніша ікра червона, чорна і щуки. Є 8 видів у мене, тому поспішіть. А рецепт такий: 2 столові ложки соди харчової, 2 столові ложки стирального порошка або фейрі. Ну, що в кого є, у мене фейрі. І 1 столова ложка перекисі водню. Ще можна і уксус, але уксус я побоялася. Ну, я вам скажу, ефект видний і без уксусу. Ну, тому що шкіра, уксус, я не знаю, як ви вважаєте, робите ви з уксусом такий рецепт чи без уксусу, тому що, ну, мало ли <laughs> що буде. Тому дивіться, вирішуйте. Ну, це ще вони не помиті, це вже шкіра витерлася, фарба тут. Але ефект, я вам скажу, на очі видно. Хочеш ходити в біленьких кросовочках, потрібно попрацювати. Замовляйте ікру та різні квіти, в мене все в наявності є. Переходьте на сторіночку.